안녕하세요. 저는 다시입니다. NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. Не так давно ми отримали дуже цікавий коментар під відео на певну граматичну тему, що а чого літера П в пачимі, в граматиці імніда, симніда читається саме як М. І дійсно, а ми тут з вами про це ще ніколи не балакали, ми дуже-дуже вдячні за цей коментар, і саме тому наше сьогоднішнє відео знову присвячено темі асиміляції. Тому що ця тема, як виявилось, доволі невичерпна, і для того, щоб ви точно-точно вже всі правила знали, сьогодні знову про деякі з них поговоримо. Тому, якщо надалі ви будете помічати теж якісь моменти, які ми, можливо, ще не озвучили, або ви би хотіли, щоб ми їх озвучили і краще пояснили, обов'язково пишіть. Ми все-все-все читаємо, все бачимо і дякуємо за кожен коментар. Готуйтесь до нових правил асиміляції, можете повторити, переглянути старенькі наші відео, тому що ті правила ми вже чіпати не будемо, оскільки ви їх знаєте. Сьогодні тільки нова, свіжа, ексклюзивна інформація. Ну що, бонусні правила асиміляції. Приступаємо. Почнемо ми із такого цікавого моменту. Якщо в пачимі в нас стоїть М або носова Н, і після неї наступним складом в нас перша літера це рієль, то ось цей рієль ми будемо читати як Н. Ви поняли? М, Н, да, такі носові літери, дуже такі в'язкі. І ось цей твердий рієль вони з собою задавили і перетворили на Н. Давайте по прикладах пробіжимось. Написано ымрёк. Ымрёк. Що ми бачимо? В пачимі М наступний рієль. Рієль читаємо як Н, значить тепер буде ымнёк. Хоба, ымнёк. Поїхали далі. Цікаве слово тетонрьон. Бачимо носова Н, після неї рієль. Відповідно, ми трошечки полегшимо собі життя і скажемо тедоньон. Тедоньон. І на кінець слово нинрьок. Нинрьок. Ви спробуйте сказати нинрьок три рази підряд швидко. Та у вас заболить голова, і тому, щоб облегшити трошечки вимову, ми рієль скажемо як Н, і буде ниньок. Ниньок. Ми тепер просто більше начебто тянемо літеру М. Це було доволі таке лайтове, нескладне правило. Дивимось далі. Велика комбінація літер. Т, Д, Ч, Дж, Ч, С, Щ, С, Ч, Т. Якщо після них йде літера Н, то всі ці літери ми так само будемо читати як Н, і в нас виходить два рази Н літера. Ну ви подумайте, як воно зручно, га? Дивіться, написано начебто існин. Якщо пригадаєте, ми навіть вчили, що ось ця літера в пачимі читається як Т. Давайте скажемо ітнин.
Ну, все ще незручно. А тепер спробуйте проспівати іннин. Іннин. Ну це ж інша взагалі-то справа, правда? Далі написано тутнин. Тутнин. Ну це просто жах. Ну реально складно вимовляти. Особливо, коли швидко, да, ми хочемо щось розказати, прочитати текст, так ну це просто було би дуже незручно. І тому ми будемо казати тнин. Тнин. Далі, найцікавіше, мабуть, ось така ось літера, бачите, і ця вже була, і ця вже була, тепер ось ця. Літера Ч. Чи зручно вам казати ічнин? Це взагалі. І саме тому ми так само прочитаємо іннин. Іннин. Полегшим собі життя. Не хвилюйтесь, що виходить перший і останній приклад читаються однаково, тому що коли ви будете дивитись в тексті, ви ж все одно бачите правильний варіант. Це тільки в нашій голові вимова. І, повірте, на слух вас теж зрозуміють, тому що ці слова вживаються в абсолютно, ну, різних контекстах. Вони прям дуже різні за значенням. Перед тим, як ми перейдемо з вами далі, я би хотіла вас запросити на наші курси з корейської мови. Для цього вам було би гарно дуже перейти на наш сайт школи New Brain. Можете написати навіть в коментарях «Хочу на пробний урок», і з вами знайдуть, як зв'язатися. Загалом, після пробного уроку з корейської, я думаю, ви одразу зрозумієте, що вчитись із вчителем набагато зручніше, ніж дивитись відео на Ютубі, де ніхто не може перевірити, як ти вимовляєш, як ти зробив домашнє завдання. Тому рекомендую вам для цього школу New Brain. Переходимо до нашого наступного правила. Якщо в пачімі в нас є літера Н, М, а після неї йде К, то знову ж таки тверду літеру ми задавлюємо і вимовляємо її як попередні такі тягучі носові. Ми К тепер будемо читати як Н. Приклади. Написано хан гукмель. М-м-м. К нам дуже-дуже псує вимову ось цю м'яку. Після неї йде М, перед нею теж Н літера, це вже не так важливо. Хангунмаль. Хангунмаль. Отако. Хангунмаль. Далі написано сукня. Сукня. Що ми бачимо знову К в пачімі? Знову далі йде Н, то ми скажемо суня. Суня. Ну так якось і м'якіше то звучить, правда? Ну і на кінець кукмін. Кукмін. Знову К, знову після неї М, то буде кунмін. Кунмін. Отако. Тепер цікаве правило. Якщо після літери П йдуть такі, знаєте, назальні літери М і Н, то і П ми теж оглушуємо до варіанту із тим, що ми її вимовляємо як М. Це те саме правило, за яке нам написали в коментарях, за що ми дуже-дуже вдячні. І, власне, цей коментар і надихнув на створення цього відео. Тому давайте розбиратися. Написано паб-мат.
М-м-м. Ми П прочитаємо як М і буде м'якіше. Паммат. Паммат. І якщо ви забулись, а чого ця літера С читається як Т, для цього є наші попередні відео про асиміляцію, про читання пачимів, так, в цьому випадку. Якщо забулись, підгляньте в зошит, бо я сподіваюся, то у вас є конспект. Якщо ні, гляньте відео на цю тему. Далі, щіпнян. Щіпнян. М-м, начебто не так погано, але в ідеалі то щімнян. Щімнян. І відчувайте, як одразу воно лється. Угу. Оце для цього була створена асиміляція. Тоді написано іпніда. Іпніда, начебто, сипніда, пніда, але ні. От в нашому стилі, в якому ми наразі працюємо, в офіційно-вічливому, в нас буде імніда, симніда. І оце все. Анімніда, камсамніда. То воно. І, бачите, в нас є цікаве таке уточнення. Є подвійний пачим, складається з літер П і С. Читається з них лише літера П. Це, знову ж таки, правило читання пачимів, дай Бог ви пам'ятаєте. Так от, якщо ми читаємо з двох літер одну, і це П, то на цей пачим подвійний теж працює те саме правило. Тобто, бачите, опнин, але читаємо як омнин. Омнин. Угу. Отака цікавинка. Останнє наше правило. Якщо після літери Т Д йде І, читаємо як чіджі. Якщо після Т йде І, читаємо як Ч. Це загалом логічно. Якщо спробувати швидко сказати ті, воно дійсно, так знаєте, якось стає більш дзвінким, якщо можна так сказати. Давайте спробуємо разом. Написано маті. Але ні. Цікавіше буде сказати мачі. Мачі. Угу. Відчуваєте, щось в цьому є. Наступне. Написано кат-і. Але от якщо вимовляти так, як воно є, виходить якась дивна пауза між кат і і. І тому легше ж сказати качі. Качі. І на кінець. Написано хет бьоті. Бьоті. Ну ні-ні-ні, незручно. Легше сказати хетбьоті. Хетбьоті. До речі, так само, чого з п звичайної стала п подвійна при вимові, теж одна із тем наших минулих відео, присвячених асиміляції. Тому, сподіваюсь, вам все зрозуміло, конспектик зроблено, старі теми повторили, нові засвоїли, і будемо завершувати з вами. Фух, ось ми і вивчили всю-всю-всю асиміляцію, яка є. Тепер ви сто відсотків можете правильно читати корейською. Я сподіваюсь, ми відповіли на всі ваші запитання. Якщо ні, ви знаєте, пишіть в коментарях, нам потрібна загалом будь-яка підтримка, ми за будь-яку будемо вам дуже вдячні, тому що ми намагаємось розвивати ось цей контент українською мовою. От скільки в людей не питаєш, Зазвичай нема жодної інформації про корейську українською. Пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал, а також на наші інші соцмережі, на Instagram, на TikTok. Також заходьте на наш сайт, записуйтесь на пробний урочок і зустрінемося з вами на наступному тижні. Па-па!